На місці. Все на місці, без просування вперед. Тут крутитися небезпечно, тому що навряд чи звідси можна щось спиною до воріт побачити. Натомість дуже легко втратити м'яч. Але через те, що в основному партнери не відкриваються, стоять, обігратися теж немає з ким. Костевич заліз дуже далеко. Подача! Удар! Гол! Нарешті! Нарешті забиває наша команда. Владислав Калитвинцев. один нуль на користь молодіжної збірної України. Найбільш активний, найбільш грізний футболіст в першому таймі забиває, але забиває головою, а не ногою. З хорватами лише три удари з одинадцяти. Сьогодні, можливо, трішки більше. Контратака латвійців. Потрібно Браткову дограти. Який небезпечний момент. Ну і як же ж так? Оборона грає. один один рахунок стає. От вам і будь ласка. Владислав Згутковськіс скористався помилкою Антона Браткова, який чомусь впав. За ним впав, вискочив Максим Коваль і Коваль сильно вперед, дуже далеко вперед, майже чужий штрафний майданчик. Скидка, скидка і далі можна грати. Удар! Гол! Тотовицький! Тотовицький забиває два один на останніх секундах. На останніх секундах забиває переможний м'яч два один. Фантастика! Ви подивіться, що в Черкасах робиться. Це просто неймовірно. На останніх секундах, на останньому подиху забити цей гол. Ух. Витиснутий лимон зараз Сергій Ковалець. Витиснутий лимон. Ну, вболівальники не повинні цього робити. При всій повазі, але матч потрібно закінчити. Потім можна вибігати і робити що завгодно.